Кава – це не просто напій, це спосіб життя, джерело натхнення та чарівний ритуал, який щодня збирає мільйони людей по всьому світу. У цьому відео ми поринемо в захоплюючий світ кави і дізнаємося про її історію, культурне значення, а також про те, як вона впливає на наше життя. Найвідоміша легенда про каву приписує відкриття унікальних властивостей кавових зерен ефіопському пастуху. За легендою, у IX столітті пастух на ім'я Кальді побачив, як його кози їли ягоди з дивовижного куща, і помітив, що після цього тварини були сповнені енергії і не спали всю ніч. Він розповів про це ченцям, які зрозуміли, що можуть робити з ягід напій, щоби не засипати під час молитви. Проте, за версією ефіопських мусульман, Кальді був не пастухом, а вченим, який також звернув увагу на незвичайну поведінку кіз. Саме він привіз своє відкриття до Ємену, де й були закладені перші кавові плантації. Ця версія пояснює походження назви, що спочатку звучала в арабському світі як зерна з каффи. Однак у обох цих легенд є одне слабке місце. Незрозуміло, як кози могли об'їдати кавові дерева, як якийсь чагарник, адже їхня висота в дикій природі може досягати 9 метрів. Навіть культурні види зараз обрізають до 3-4 метрів, щоб полегшити процес збирання врожаю. Ще одна легенда приписує честь першого обсмажування кавових зерен лісовій пожежі. Сильний запах привернув увагу селян, які після того, як вогонь згаснув, виявили дерева з ароматними плодами, придатними в їжу. Так, саме в їжу. Адже історичні факти про каву свідчать про те, що властивості плодів кавового дерева були широко відомі племенам, що населяють територію сучасної Ефіопії. Однак спочатку кавові зерна їли, роблячи з них і жиру кульки, які надавали їм сил. Кава насправді це вишня. Зерна, з яких ви робите каву, це насправді обсмажене насіння із фрукта, який називається кавова вишня. Якщо таку вишеньку розкусити, усередині ви знайдете дві сплющені кісточки насіння. Це і є два зернятка кави. Кава є другою за обсягом споживання напоєм у світі після води. 400 мільярдів чашок кави випивається щороку. Цьому напою понад 700 років. Перші кав'ярні з'явилися у Константинополі, нинішній Стамбул, у 1475 році, а потім поширилися по всій Європі. Кав'ярні швидко набули популярності і стали місцями для зустрічей, де люди обмінювалися останніми чутками, грали у шахи чи слухали музику.
В Османській імперії кава мала надзвичайно важливе значення. Існував закон, що дозволяв дружині подати на розлучення, якщо чоловік не міг забезпечити її необхідною кількістю кави. Перша паризька кав'ярня була відкрита у 1689 році. Її господарем був Франсуа Прокоп, торговець лимонадними напоями. Відвідували кав'ярню представники аристократії та богеми. В Італії каву вперше спробували у 1615 році, а у Венеції у 1720 році відкрилася всесвітньо відома кав'ярня «Флоріан», розташована на площі Святого Марка. Сюди ходили Рубінштейн, Гьоте, Казанова. А ось у кав'ярню Гуарді, відкритій в тому ж місці, заходили Байрон та Ліст. Каву по-віденськи створив та популяризував у Європі український козак Юрій Кульчицький, він же Юрій Франц Кульчицький або Юрій Шелестович, із села Кульчиці Львівської області. У чорну каву він додав трохи цукру та молока, назвавши отриманий напій «кава по-віденськи». Його вітання кожному гостю його першої кав'ярні у Відні звучало як «Як справи, братику серденько?» І кажуть, що вираз «братику серденько» і досі можна почути від місцевих жителів. Кава є другою у світі з найбільш торгованих товарів, передує їй лише нафта. Аромат кави увійшов до 10 найвідоміших ароматів світу. Вряд з ним стали пиво та горіхове масло. До збирання максимального врожаю кавове дерево росте 4-5 років. Квіти кавового дерева дуже ніжні і живуть недовго. Вони мають аромат жасмину і апельсину, а після цвітіння утворюють кавову вишню розміром із журавлину. Кава досі збирається вручну. За день одна людина може зібрати до 7 кошиків загальною вагою 700 кг. На всій планеті росте близько 50 видів кавових дерев. Однак тільки два види кавових зерен мають промислове значення – це арабіка та робуста. Арабіка походить від оригінальних кавових рослин, які відкрили в Ефіопії. З плодів цих кущів виготовлюють м'яку ароматну каву, яка дорого коштує та становить приблизно 70% всього світового виробництва. Кавове дерево сорту арабіка дає до 6 кг кави на рік. Врожайність залежить від вологості та температури повітря. Робуста має трохи гіркуватий присмак і вдвічі більший вміст кофеїну. Ці зерна в основному використовують у сумішах і для розчинної кави. Їх вирощують у Центральній та Західній Африці, деяких регіонах Південно-Східної Азії, зокрема в Індонезії та В'єтнамі, а також у Бразилії.
З цих двох видів кавових зерен можна отримати тисячі варіантів купажу. Американо – кавовий напій, який з'явився під час Другої світової війни. Американські військові не змогли пити європейську каву через її міцність і просили розбавляти напій водою. Еспресо готують, пропускаючи струмень води під великим тиском крізь кавові зерна. Завдяки цьому в готовий напій потрапляє мінімум кофеїну. Ароматизовану каву отримують шляхом обробки щойно обсмажених зерен ароматичними маслами, які після цього охолоджують. Найпопулярнішими ароматами кави є ірландський крем та фундук. У кожній країні до кави додають різні компоненти. Італії – цукор, у Мексиці – корицю, у Німеччині та Швейцарії – гарячий шоколад, у Бельгії п'ють, заїдаючи шоколадом. У Марокко до кави додають перець. На Близькому Сході до напою додають кардамон та різні спеції. Зі взбитими вершками каву п'ють в Австрії. У Фінляндії каву п'ють із лапландським сиром. Спочатку у чашку кладуть шматочок м'якого сиру, а потім наливають гарячий напій. Частина сиру розплавляється, підсолоджуючи каву, а залишок ви просто з'їдаєте. В Ефіопії приготування кави та частування нею гостей – це обов'язок чоловіка. Відмовитися від частування не можна, тому що це розцінюється як неповага. У каву додають бутони гвоздики та вершкове масло, а замість цукру – сіль. Бедуїни традиційно готують каву з додаванням імбиру або кардамону. Напій за рахунок цього набуває жовтого кольору та специфічного приємного смаку. Гостю його подають як знак поваги зі словами «Мій дім – це твій дім». В Уганді кавові зелені боби змішують із солодкою травою та різними спеціями, висушують і розвішують по будинку у спеціальних мішечках. Такі пакетики є і прикрасою, і талісманом. За даними Міжнародної організації з кави, найбільше кави на душу населення вживають у Фінляндії. У середньому тут на одну дорослу людину приходить 5 чашок напою на день. Кожен мешканець цієї країни вживає у середньому 12 кг кави щороку. Далі у списку йдуть Норвегія 9,9 кг на душу населення, Ісландія 9 кг, Данія 8,7 кг та Швеція 8,2 кг. Італійці, які зробили каву невіддільною складовою дольче віта, споживають 5,9 кг кави на душу населення щорічно. Еспресо в Італії вважається дуже важливим напоєм, ціна на нього регулюється на рівні уряду.
Деякі французькі кав'ярні роблять знижки на каву для ввічливих відвідувачів, які вимовляють звичайні ввічливі слова, наприклад, «будь ласка». У Японії дуже популярні спа-процедури з кавою, які передбачають прийняття сухих кавових ванн із добре прогрітого зерна. У деяких країнах світу існує свято кави, якому присвячено День календаря. Наприклад, День кави у Коста-Ріці 12 вересня, 19 вересня в Ірландії, 1 жовтня День кави відзначають у Японії. Люди століттями п'ють каву, але дехто більше любить її їсти. Деякі компанії використовують залишки кавових ягід для виготовлення борошна. З нього роблять тістечка, хліб, шоколад, соуси та інші продукти. Найдорожча кава проходить через кишківник деяких тварин. Копі лювак – це кава з випорожненням схожої на кота тварини – азіатської пальмової цівети. Кавові ягоди ферментуються, поки проходять через травний тракт тварини, після чого їх збирають та продають. Пів кілограма таких зерен в елітних магазинах може коштувати до $700. Останнім часом сильну конкуренцію копі люваку складає так звана кава «чорний бивень» або чорна слонова кістка. Її виготовляють із зібраних вручну кавових зерен, які з'їли, а потім випорожнили слони в Таїланді. Цю каву винайшов канадець Блейк Дінкін. Маленькі пакети по 35 грамів продаються в США за $85. У кавових зернах міститься безліч корисних речовин, включаючи антиоксиданти, вітаміни та мінерали, які можуть сприятливо впливати на здоров'я людини. Кава містить кофеїн, що є стимулятором центральної нервової системи. Він допомагає підвищити бадьорість, покращити концентрацію та збільшити енергію. Коли ми не спимо, у мозку повільно накопичується речовина – аденозин. Вона міцно зв'язується з рецепторами, що сповільнюють активність мозку. Чим більше аденозину накопичується, тим більше мозок втомлюється. Це логічно, чим довше ми не спимо, тим сильніше втомлюємось. Кофеїн за структурою дуже схожий з аденозином. Потрапляючи в мозок, він починає змагатися з аденозином за прив'язку до рецепторів. Речовина, що викликає втому, вже не може прив'язуватись до рецепторів, і вуаля, мозок бадьорий і працездатний. Однак при тривалому вживанні кофеїну кількість рецепторів, до яких може прив'язатися аденозин, збільшується, а значить, потрібна більша кількість кави для досягнення ефекту. При спробі різко відмовитись від цього напою, ви можете відчути значний занепад сил.
Також кофеїн стимулює вироблення гормону адреналіну. Від нього серце б'ється швидше, покращується кровообіг, навіть стає легше дихати. Він же стимулює вироблення дофаміну, що викликає почуття щастя. До слова, кокаїн діє так само, хіба що в кілька разів сильніше. Вміст кофеїну в каві також допомагає людям збільшити рівень енергії та покращити спортивні результати. Кава офіційно заборонена Міжнародним олімпійським комітетом. Якщо під час перевірки у крові спортсмена буде виявлено понад 12 мікрограм кофеїну при розрахунку на літр, олімпієць буде відразу ж знятий із змагань. Незважаючи на те, що кофеїн є стимулятором, вживання кави в помірних кількостях пов'язане з користю для здоров'я, включаючи зниження ризику розвитку різних захворювань, таких як хвороби серця, діабет та навіть деякі види раку. Кава багата антиоксидантами, які захищають наші клітини від токсинів, хімікатів та запалення. Деякі дослідження довели, що споживання до 3 чашок кави в день знижує ризик смерті від декількох ключових причин, зокрема від серцевих захворювань. Дослідники спостерігали за більш ніж 500 тисячами людей у 10 європейських країнах протягом 16 років. Інші дослідження вивчали, чи може кава знизити ризик розвитку діабету другого типу та боротися з нейродегенеративними захворюваннями, такими як деменція та хвороба Альцгеймера. Але у цих галузях потрібні подальші дослідження. Елементи, які містяться в каві, сприятливо позначаються на зубній емалі, не даючи бактеріям осідати на ній. Завдяки цьому кавомани значно рідше звертаються до стоматолога. Кофеїн прискорює процес витрати калорій та метаболізм в організмі. Натуральна кава зі шматочком лимону допомагає спалювати жирові відкладення та зменшує апетит. Кофеїн має властивість посилювати дію знеболювальних та жарознижувальних ліків, наприклад, парацетамолу. У чашці кави міститься понад 300 найменувань речовин антиоксидантів, які створюють профілактику діабету та серцево-судинних захворювань і які цілий місяць здатні захищати людину від руйнівної дії вільних радикалів. Оскільки кофеїн є стимулятором, він також може становити ризик, якщо вживати його в надмірній кількості. Він є каталізатором багатьох реакцій в організмі людини. Якщо ви маєте якісь протипоказання до вживання кави, краще утриматись від її вживання чи обмежити його. Вагітним теж краще обмежити споживання кофеїну, оскільки цю речовину пов'язують із низькою вагою новонароджених, а іноді із викиднями.
З найдавніших часів кава була символом бадьорості, затишку та спілкування. Вона часто асоціюється з різними традиціями та звичаями, такими як кавові паузи, кавові дегустації та кавові церемонії, які є частиною культури різних народів. Кава також відіграє важливу роль у культурі та суспільстві. Вона стимулює нашу творчість, допомагає зосередитись та дарує натхнення для нових ідей. Кав'ярні стають місцем зустрічей та спілкування, де люди діляться думками, обговорюють ідеї та насолоджуються атмосферою затишку. Ну і, звичайно, кава – це джерело енергії. Щоранку вона допомагає багатьом з нас почати новий день з бадьорості та ентузіазму, заряджаючи нас позитивною енергією та оптимізмом. Але кава – це не просто напій, це цілий ритуал. Від вибору зерен та способу обсмаження до приготування та подачі. Кожен етап приготування кави має свої секрети та тонкощі. Бариста перетворюють приготування кави на мистецтво, створюючи вишукані напої, які тішать око та балують смакові рецептори. Завдяки різноманіттю методів приготування кави та різним сортам зерен, кожна людина може знайти свій ідеальний смак та аромат кавового напою. Зелені зерна кави деяких сортів перед обсмажуванням зберігаються кілька років. Їхній смак при цьому покращується, вважають експерти. Після обсмаження боби змінюють смак швидко, у перші 2 доби. Найбільший вміст кофеїну в зеленому кавовому зерні. В процесі обсмажування його кількість зменшується в залежності від ступеню обсмажування. Каву смажать за температури 200-220 градусів Цельсія. Тривалість обсмажування триває 10-20 хвилин. Чим довше обсмажувати зерна, тим темнішою виходить кава. Ви також можете приготувати ідеальну чашку кави. Ось поради, як приготувати ідеальну чашку кави вдома за рекомендаціями від Національної кавової асоціації США. Переконайтеся, що ваше обладнання очищене від старих залишків кави, адже вони можуть зробити ваш напій гірким і неприємним на смак. Виберіть улюблені зерна – арабіка чи робуста, суміш чи моносорта, легкого чи темного обсмажування. Свіжість важлива. Намагайтеся молоти каву якомога ближче до часу її приготування. Переконайтеся в тому, що помол кави відповідає вашому методу її приготування – кавомашина, фільтр, чайник і так далі.
Використовуйте фільтровану або бутильовану воду. Не перегрівайте її. Температура води повинна становити 90-95 градусів за Цельсієм, коли вона виливається на ваші зерна. Тривалість часу, протягом якого змелена кава повинна контактувати з водою, залежить від методу, який ви використовуєте. Для еспресо це може становити близько 30 секунд, а для кави холодного заварювання – цілу ніч. Дякую за перегляд! Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. У коментарях поділіться, яку каву полюбляєте ви? Чи ви більше прихильник чаю? Бажаю всім бадьорих ранків та мирних ночей!